Харі Крішна, подільчани, вісімнадцяте жовтня, знаходиться по вулиці Сільськогосподарській. Бачимо тут знак, його намагаються знищити. До речі, його встановили, не певний, що законно, а та вже продовжують починають його знищувати. Це наші кошти, до речі. Ось. І ми бачимо по цій вулиці Сільськогосподарській біля Аврори стоїть знакома автівка, до речі. Дуже знакома автівка, дорогуща. Більше ніж двісті тисяч доларів. О, бачимо, бачите, які номери? О, тобто це е, авто, яким користується секретар Подільської міської ради Олег Албанський. А де він, не знаєте? О, давайте його пошукаємо. Можливо, він в магазині. Шукати його не будемо, але поліцію викличемо. Отже, як то кажуть, риба гниє з голови, але це не голова, це секретар голови. Але наразі який тимчасово виконує обов'язки. Тож, якщо ця особа зухвало порушує правила дорожнього руху в центрі міста біля поліції, до речі, і де е, багато пішоходів, рушаючи під знак рух заборонено. Не рух заборонено, а проїзд заборонено. Як в народі кажуть, кирпич. Ще раз покажу. Бачите, в якому стані він? Він вже його, його, його знищують, бачите, його знищують, бачите? А це наші гроші. Ось. І ми бачимо, що Албанський там зупинився собі, як він каже, правовед у галузі права. Бакалавр у галузі права. Ось його професійність, його знання щодо законів тощо.